Шановні колеги, шановна громадо, вже тридцять п'ятий рік у ці березневі дні УВАН спільно з Ен Те Ш традиційно вшановує Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми відзначаємо входження в третє століття великого поета і мислителя. По суті, завершуємо вшанування і підводимо підсумки минулого року, року Тараса Шевченка з нагоди двістаріччя від його дня народження. Відзначення і святкування ювілеїв на нашому терені американського континенту відбулися гідно, достойно, релевантно, представляючи генія та пророка України та віддзеркалюючи духовні цінності української культури та спадщини, престиж та унікальність науки нашої та мистецтва. Пригадаємо собі здійснені пропам'ятні заходи. Презентація наукових шевченкознавчих видань, факсимільне Гайдамаків Шевченка з великим науковим супровідним матеріалом. Також Григорія Грабовича монографія Шевченкові Гайдамаки, поема і критика, та Тарас Шевченко в критиці, том перший, і сьогодні ми також побачили сигнальний твір другого тому «Посмертна критика». Також Григорія Шевченко, якого не знаємо. Це до наукового апарату. Крім того, відбулися дві наукові конференції – традиційна і дводенна двомовна міжнародна. І виставка в Українському музеї, музеї Тарас Шевченко, Poet, Painter and Icon. Плюс двомовний каталог, каталог, в якому знаходиться Григорія Грабовича зразковий двомовний портрет життя, творчості і значимості Тараса Шевченка. Я тут зацитую з каталогу. На самій сторінці українські представники, провідники Українського музею пишуть слідуче. Українському музеєві надзвичайно, надзвичайно пощастило мати за куратора і консультанта, фахівця, який ставився до своєї теми з любов'ю, що дорівнює його знанням і професіоналізмом, професіоналізмові його.
Я хотів би, так сказати, підписатися під це речення. І тут, я думаю, від всіх нас подякувати президентові Науковому товариству імені Шевченка за його роль в приготовленні і проведення цих свят за минулий рік з нагоди століття, значить, його роду. Щира подяка Григорію. Ще треба також згадати ювілейний концерт, присвячений Тарасові Шевченкові, режисер якого, можна сказати, Вірко Балей, значить, був, з визначними артистами, сцені, специфічною підібраною репертуаром і з відповідними програмовими, програмовими нотатками, з віртуозним, частина забавливим, але завжди приналежно ентузіастичним виконанням. Похвально також, що знайшлися відповідні сили і ресурси, та що ці події планувалися та відбувалися спільно під проводом ен те ша з УНІГУ, УВАН, Українським музеєм і Українським інститутом Америки, та знайшли чималий відгук у засобах масової інформації. Всім учасникам та виконавцям в плануванні, в реалізації планів тощо належиться признання та щира подяка за творчі уяви, відданість, наполегливість. На маргінесі згадаю також, що Національна служба парків США вшанувала Тараса Шевченка тим, що ґрунтовно відреставрувала пам'ятник Шевченка і його довкілля в американській столиці у Вашингтоні. Як видимо, заплановані напередодні ювілейні заходи для гідного вшанування і відзначення ювілею тодішнім урядом України, України відкоригували знакові для політичної української історії події. Знаменно, що саме у двістоліття Тараса Шевченка сповнилося його, можна сказати, пророкування і заповіді. Сформувалось громадянське суспільство, усвідомивши, що де нема святої волі, не буде там добра ніколи. Ніколи. На усіх теренах України пробуджений власною гідністю народ вийшов на Майдан, тим самим виявивши свою позицію в першу чергу до північного сусіда, який століттями у той чи інший спосіб нав'язував свою політику на київську пагорбах.
на київських пагорбах. І нарешті український народ почув слова Тараса Шевченка: «Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає». Саме в рік Тараса Шевченка Україна повернулася до своєї предковічної історичної ідентифікації, символічним а, логотипом якої стала, стали два прапори – державний та Євросоюзу. Безсумнівно, після останніх подій в Україні творчість поета зазвучала новими сенсами. Шевченко є прикладом для наслідування, а вірші ілюструють події сьогодення і тому є пророчими. Борітеся, поборете стало гаслом Майдану. Коли український народ захищав свою свободу на Майдані, коли герої Небесної Сотні безстрашно дивилися в очі смерті, Тарас Шевченко був з ними також. Його пророцтво відчув народ і надихався духом Тарасового слова. Тому і усі заходи із вшануванням Кобзаря у день його двістоліття пройшли, по суті, на Майдані. Символі волі. Бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи. Цей факт вкотре засвідчив унікальне місце та виключну консенс, консенсусність постаті Тараса Шевченка в національній пам'яті українського народу. За справедливим висловлюванням німецької дослідниці Дженні Альвард, яка досліджує місце українського поета у культурі пам'яті та історичній політиці сучасної України, я цитую, «Шевченко чи не єдине місце пам'яті, яке не роз'єднує, а поєднує українців». До ювілейного року УВАН також реалізувала цільову програму. Зокрема, зокрема, підтримала ідею Олеся Федорука видати двотомник «Зарубіжне шевченкознавство», то з матеріалів УВАН, у якому зібрано найкращі шевченкознавчі розвідки чільні науковці вільного світу, чільних науковців вільного світу, друковані в рідкісних і малотиражних часописах та збірниках на імміграції в Європі під час війни, у перші роки після її закінчення і згодом за океаном.
Наші члени брали участь у сторіч-, у щорічних спільних конференціях УВАН та ен те ша. Впродовж останніх років відбулися доповіді та презентації, приурочені ювілейній даті. І у стінах УВАН досі експонується виставка Тараса, Тарас Шевченко у мистецтві, документах та друкованих виданнях з колекції УВАН з унікальних бібліотечних та архівних фондів. УВАН зі самого свого початку традиційно щороку одмічав Шевченківські роковини урочистою науковою конференцією. Шевченківськими конференціями УВАН пов'язані найважливіші події в житті установи. Вибрання першого президента УВАН Дмитра Дорошенка на першій конференції тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Аугсбурзі, затвердження остаточної версії статуту та обрання перших дванадцяти дійсних членів УВАН на конференції сорок восьмого року минулого століття в Регенсбурзі. Традиції академічного шевченкознавства, що свого часу відродили в УВАН чільні науковці-іммігранти у кінці сорокових років минулого століття, матимуть своє продовження у відновленому інституті шевченкознавства, яке очолює Григорій Грабович і яке невдовзі розпочне працю над своїми проєктами. З ініціативи і приватним коштом членів УВАН за участі Національного музею Шевченка у рамках нашої ділової ювілейної програми виготовлено і у найближчому часі буде відкрито у Києві меморіальну дошку Володимирові Міяковському, нашому дійсному члену, відомому шевченкознавцю, директору першого музею Тараса Шевченка у столиці України. Але вертаємося до сьогоднішнього дня. дві тисячі чотирнадцятий рік відійшов в минуле, і разом з ним двохсотний ювілей від дня народження Тараса Шевченка. Ми мали виняткову нагоду приблизитися до ключової постаті в історії нашої культури та формування національної свідомості та політичної зрілості українського народу, до поета-пророка і його поезії, їх правду, красу та глибину. І одночасно відчути, що тим ближче ми підходимо, тим довша, довша наша дорога до справжнього зближення і осмислення поза обмеженнями в часі та просторі. Тож виходимо в третє століття з дня народження великого поета та продовжуємо наше зближення. Цитуючи Івана Дзюбу, Шевченко – це тільки те, що вивчають. Що, перепрошую, Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а і те, чим живуть, у кого черпають сили і надії. Відкриваючи сьогоднішню конференцію, вітаю всіх наших доповідачів.